Спитав у чата G P T, як вижити на пенсію в три тисячі гривень. Він порадив рахувати витрати, готувати вдома, купувати після обіду, оформити субсидію. Розумно, але смішно. Бо коли в кишені сто гривень до кінця тижня, ніякі поради не допоможуть. Коли хліб по двадцять, а ліки по триста, то вже не життя, а математика виживання. Йдеш у магазин, береш найдешевше. Не те, що хочеш, а те, що мусиш. Дивишся, ціни ростуть, а пенсія стоїть. Комуналка як друга робота. Рахуєш, відкладаєш, думаєш, кого обманути – себе чи лічильник. А потім сідаєш, наливаєш чай і кажеш: нічого, якось буде. Бо завжди якось було. Ми пережили дев'яності, переживемо і це. Головне – не втратити себе. І мати хоч когось, хто подзвонить і спитає, як ти там. Бо поки є хліб, тепло і голос у телефоні, ми ще живемо. І кожного ранку, відкриваючи очі, тихо кажеш «Дякую, що ще день».